Розхламлюю квартиру і пояснюю, чому це так важливо. Так, буду сьогодні з вами говорити про один із принципів психології бідності – це накопичення старих речей та хламу. І я думаю, що ви в цьому можете пізнати себе або, наприклад, своїх родичів. Тож погнали. Людина з таким мисленням розмірковує так: ну не можу я викинути ці штани. А якщо я колись поправлюсь? А якщо я схудну, знову гроші витрачати? Зберігання старих речей може здаватися способом підготуватися до негативних подій. Ця купа непотребу дома може давати ілюзію контролю над невизначеним майбутнім. Тому, якщо у вас тільки виникає думка, а раптом знадобиться, позбавляйтесь від цієї речі. Якщо через 5 років вам знадобиться терка для корейської моркви, то ви просто підете і купите її. І у вас на це будуть гроші. Навіщо 5 років тримати цю терку на кухні на випадок, а раптом мені захочеться приготувати корейську моркву? Тому порада від Мартік. Влаштовуйте собі такі розхламлення раз на 2-3 місяці. І запитуйте себе, як ви хочете жити, про що ви хочете думати, про погане чи про хороше. Чи влаштовуєте ви розхламлення вашого простору і як часто? Діліться своєю думкою в коментарях. А з вами, як завжди, була ваша Мартік. Всім